Вітаємо! Бувають такі теми, коли ще на підготовчому етапі ти розумієш, що одним відео справа не обійдеться. Тож сьогодні перший акцент по справі навколо клініки Odrex. Зараз декілька разів на тиждень у соцмережах з'являються нові свідчення постраждалих клієнтів або їх родичів. Справу коментують медики та експерти в юриспруденції. Хтось стає на сторону лікарів, хтось згадує свої або чужі негативні історії лікування у клініці. Є навіть думки про спробу рейдерського захоплення та банального віджиму бізнесу. Впевнені, що далі буде. Тож сьогодні ми хочемо зробити свій перший акцент по цій темі. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали. Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа Інтент. Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допомагає нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і саме ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні вам. Почнемо з того, що 25 жовтня цього року Національна поліція України та Офіс генпрокурора заявили, що двом лікарям клініки Odrex повідомили про підозру за частиною першої статті 140 через неналежне лікування, яке, за даними слідства, призвело до смерті одеського забудовника Аднана Ківана. Експертиза встановила, що смерть пацієнта можна було попередити. За своєчасної діагностики та належного лікування він міг би прожити довше. Слідство вважає, що через помилки лікарів розвинувся сепсис, який на тлі онкології призвів до смерті. У клініці Odrex зазначили, що їхні лікарі діють компетентно, добросовісно та відповідно до сучасних медичних стандартів. За їхніми словами, вони завжди докладають максимум зусиль для безпеки і здоров'я пацієнтів. Нагадаємо, Аднан Ківан, засновник девелоперської групи Кадор Груп, був одним із помітних гравців на ринку нерухомості України та входив до списку 100 найбагатших українців згідно з Forbes. Він пішов з життя наприкінці жовтня 2024 року. Йому мало виповнитися 62 роки. Після його смерті новим головою корпорації Кадор Груп став його син Руслан Ківан. Через декілька днів після оголошення підозри лікарям медзаклад опублікував на своїй фейсбук-сторінці заяву, в якій повідомив, що в деяких ЗМІ та пабліках розміщується інформація щодо досудового розслідування та персональних даних медиків, які не мають бути публічними. За словами представників Odrex, очевидно, що це має замовний характер.
Також в заяві йдеться про те, що лікар має право на чесне розслідування і справедливий суд, а пацієнт на правду, підтверджену фактами, а не емоціями. Прокоментувати ситуацію ми попросили медичного директора Odrex Дмитра Гавриченка.
Ми працюємо за протоколами, міжнародними протоколами або галузевими стандартами, які є в нашій країні. І це є знак якості для будь-якої медицини в нашій країні. Ми так і працюємо. Нашим пацієнтам ми рекомендуємо отримати другу думку будь-де. Це може бути інша лікарня, це може бути в лікарні за кордоном, у експертів за кордоном, в інших країнах. І це є нормальною історією, коли ми маємо справу з тяжкими захворюваннями. Ми знаємо, що ця історія перевірялася в інших країнах, де лікарі казали, що ми йдемо вірним планом. Лікар, як і будь-який громадянин нашої країни, має право на справедливість. Але, на жаль, наразі ми цього не бачимо зараз. І це підтверджується тим, що не чується не медична спільнота. Коли обиралися запобіжні заходи нашим лікарям, не прийнято було до уваги те, що на суд прийшов ректор медичного вузу, прийшов депутат Верховної Ради, який брали на поруки наших лікарів. Незрозуміло, чому їм обрали таку запобіжну варту, як домашній арест, тому що це було вже рік назад, і вони працювали весь цей рік, і є багато пацієнтів, які теж приїхали до суду просити суду не закривати наших лікарів цілодобово на дому, а надати їм змогу надавати ту допомогу, яку надають кожного дня і надавали кожного дня. Тому ми рахуємо, що це є тиск на наших лікарів і це є тиск на нашу систему медицини, яку ми організовуємо. Цей кейс є прецедент в практиці в Україні, і якщо не буде справедливості, не буде якогось прозорого розглядання цієї справи, завтра лікарі будуть боятися надавати допомогу пацієнтам. Вони будуть боятися несправедливості, тому що неможливо просто так звинуватити лікаря. Ми повинні чекати, коли в мене розслідування, буде суд і буде вирок. Але не так, якщо там в Фейсбуці сказали, що він винен, тому він винен.
Тепер декілька слів про лікарів клініки Odrex, хірурга Віталія Русакова та онкологиню Марину Білоцерковську, яким саме і оголосили підозри. На їх захист відразу встали колеги-медики, члени професійної спільноти лікарів «Онкохаб» на своїх сторінках у соцмережах розмістили заяву, в якій, зокрема, йдеться про те, що рішення суду щодо арешту лікаря клініки Odrex Віталія Русакова викликає глибоке обурення. Це рішення медична спільнота розцінює як неправомірне, заангажоване і таке, що суперечить принципам справедливого судочинства.
Суд, не розглянувши належним чином матеріали справи та аргументи сторони захисту, фактично позбавив лікаря права на захист і знехтував базовими правилами громадянина. Нагадаю, що 27 жовтня хірурга Віталія Русакова суд взяв під цілодобовий домашній арешт строком на 2 місяці. Згодом 19 листопада Київський апеляційний суд частково задовільнив клопотання захисту та змінив цілодобовий арешт на нічний. Також треба додати дуже цікавий факт. Вже під час домашнього арешту Віталій Русаков виявив у себе в оселі невідомі прилади з мікрофоном, сім-карткою та модемом. Приховану прослушку було оперативно передано правоохоронним органам. Також треба декілька слів додати і про те, що у справі щодо смерті забудовника Аднана Ківана на вимогу представника Офісу генпрокурора були арештовані корпоративні права одеської клініки «Odrex». І до цього рішення теж є запитання. За словами старшого адвоката Miller Law Firm у справі захисту «Odrex» Анни Калинчук, вони, як сторона, що оскаржує арешт корпоративних прав, досі не бачили повного тексту рішення Печерського суду, яким саме права і були арештовані. За словами адвокатки, через воєнний стан судам дозволили приймати рішення через так званий короткий текст. Це коли суд тільки каже арештувати або не арештувати, але не каже, чому він прийшов до таких висновків. І ось з кінця жовтня, коли таке рішення і було прийнято, адвокати компанії «Odrex» досі не бачили повний об'єм матеріалу. Також в адвокатів викликає запитання те, чому розслідування, яке по закону має бути прив'язано до місця ймовірного злочину, ну тобто до Одеси, де саме і проходив лікування Аднан Ківан і, на жаль, помер, і яке по логіці має розслідувати поліція Одеси, передано до Департаменту стратегічних розслідувань Головного слідчого управління Національної поліції України, і розслідування відбувається у Києві. Засновник юридичної компанії «Міллер», відомий український адвокат Масі Найєм, на своїй сторінці у Фейсбук написав, що ця справа нагадує не правоохоронну систему воюючої країни, а старі схеми часів Вирішалова Януковича. І вся ця справа не про медицину, це про спробу захопити бізнес. Ми залишаємо в описі до акцента посилання на повний текст допису від юридичної компанії «Міллер», тож обов'язково перечитайте його, там багато цікавих моментів. Ну і звісно, редакція «Інтенту» звернулася до представників компаній «Кадор Груп» та близьких Аднана Ківана за коментарем. Але, на жаль, відповіді поки не отримали. Тож ми завжди відкриті та готові до всебічного висвітлення подій і пропонуємо наш інформаційний майданчик для коментарів сторони обвинувачення.
Як ми і казали на самому початку, це тільки перший акцент по справі Odrex. Упевнені, що попереду нові та, ймовірно, дуже цікаві повороти та рішення. Тож ми продовжимо слідкувати за перебігом подій та обов'язково будемо знайомити вас з новинами у цій справі. Звісно, родині та близьким Аднана Ківана ми висловлюємо глибоке співчуття і сподіваємось на чесне та прозоре правосуддя. Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Інтент, та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Не нехтуйте сиренами, здоров'я вам і тримайтесь!